Багато роботодавців пропонують роботу майстрам, і в кожного майстра є свій вибір, щоб обрати ті умови, які будуть найкращі для нього. В цьому відео я хочу запропонувати умови співпраці майстра з домовою службою, саме співпраці, а не роботи. І це відео буде стосуватися таких майстрів, як електрик, сантехнік, столяр, майстри, які виконують ремонти приміщень, муляр, маляр, штукатур, лицювальник, майстри, які можуть виконувати господарські роботи, а саме обрізати дерева, косити траву, прибирати сніг і так далі. Перша перевага співпраці з домовою службою – це те, що ви зароблятимете значно більше, ніж ваші колеги, які працюють на інших роботах. Для нас є звичною нормою, що майстер, співпрацюючи з домовою службою, заробляє п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень в місяць. А ті майстри, які розвинули свою справу в межах домової служби, заробляють і до ста тисяч гривень в місяць. Друга перевага полягає в тому, що вам платить клієнт, потім ви платите домовій службі. Тобто вам не треба буде чека-, чекати заробітної плати, щоб отримати свої гроші. Гроші у вас будуть завжди. Третя перевага – це те, що ви знаходитесь у спільноті таких же самих майстрів, як ви. У нас немає конкуренції, у нас є взаємодопомога і взаємопідтримка. Четверта перевага – ви співпрацюєте з брендом домової служби і зможете з гордістю казати своїм друзям і знайомим, що ви є частинкою колективу домової служби. І п'ята перевага – це те, що ви будете мати роботу, ви будете мати достатній дохід, але взаємовідносини з державою і е, ваша реєстрація в межах держави перебувають у вашому особистому бажанні. Але співпраця з домовою службою – це і відповідальність. Ми пропонуємо співпрацю тим майстрам, які готові якісно надавати свої послуги, які цінують хороший сервіс і вдосконалюються в цьому, мають власний інструмент і, ну, бажано, але не обов'язково власний транспорт. Тобто ми пропонуємо співпрацю тим майстрам, які люблять спілкуватися з людьми, вирішувати їхні проблеми і робити добрі справи. Ми запрошуємо в команду найкращих людей, які самостійно цінують себе як майстер. Під цим відео ви знайдете телефон нашого менеджера із розвитку і так само знайдете форму, яку можна заповнити, щоб приєднатися до команди найкращих професійних майстрів. Ми чекаємо вас в нашій команді.